Доброго дня всім! Звертаюсь до тих людей, які виросли в місті і не мають поняття про сільське життя. От ви, маючи квартиру, зробивши ремонт, купивши машину, от що ви далі робите? От гроші заробляються, а що далі з ними робити? Ви попривикали, от робили на роботі сміну чи дві, чи три. Тоді треба відпочивати. А відпочивати у чотирьох стінах вже ж не цікаво, да? От і починається. Кафе, бари, півнухи і так по кругу. І от, щоб ваше життя не здавалося нудним, я вам покажу територію, яка коштує п'ятсот доларів і в яку можна вложувати гроші без кінця. От в селі за містом тут зовсім по-іншому. Найкращий відпочинок тут — це перехід від однієї роботи до іншої. Наприклад, там рубаєш дрова, потім пішов косить. Втомився, потім пішов город сапувати. От і є вам отдих такий. Звісно, є свої плюси і мінуси будинку за містом. Основні плюси — це в нас природа, спокій, гармонія. От купивши участок в селі, він може стати для вас своєрідним конструктором. Все, що ви захочете зробити у ньому, можете зробити. Ніхто не буде проти цього. Не треба ніяких буде реєстрацій на постройки. Тут вам уже будуть раді, що ви сюди приїхали і що підтримуєте територію або господарство це. Що на вас чекає за п'ятсот доларів? От. Перше. Ну, це прекрасний навколишній вид. Через город, отам прямо ставок, лісосмуга зовсім поряд. Далі ось через оце поле. Там далеко вже ліс іде. За цією лісосмугою ще одна лісосмуга.
Ну і перше, що додається до купівлі ось цієї території, цього будинку. Перше — це сарай. Ось такий ось сарай. Ви можете його використовувати як за призначенням, так і не за призначенням. Можете зробити з нього гараж, можете зробити баню. Так. Ось одна половинка, ось друга. Наступне, що входить до комплекту. Наступне — це буде погреб. Погреб, у якому можна буде сховатися під час повітряної тривоги, але ховатися вам не прийдеться, бо ви тут не знатиме, коли є та тривога. От. Давайте спущусь, покажу. Трошки присвічу. Світла тут нема. Ну, такий чималий. Не знаю, чи видно. Метрів п'ять на п'ять. Далі йде в нас літня кухня. Ось таке приміщення. Потребує незначної реконструкції.
Навіть є ванна. Стара така плита ось. Наступне це сінник. В сіннику повно сіна. Так що з вашим харчуванням проблем не буде. Ну, якщо серйозно, то проблем дійсно не буде. Тут росте ось малина, груша, одна, друга, яблуня, декілька сортів винограду, абрикоса он далі трошки. Наступне. Наступне це город у нас. Город двадцять п'ять сотих, на якому вже посіяно ячмінь. На цьому каналі є відео, там де я боронував цей ячмінь мотоблоком, можете переглянути. Одне із перших відео. Ось так. Ну і тепер переходимо до самого головного. Саме головне — це тут будинок. От він. Будинок цей був побудований десь в сімдесятих роках. Будинок дерев'яний, обложений кирпичом. Дах тут був із черепиці. Ну і зовсім нещодавно, десь років десять назад, перекритий шифером. В принципі, цей будинок був побудований по такій же самій схемі, як і всі інші будинки, які строїлись в шістдесятих-сімдесятих роках. Тут нічого особливого немає.
З вулички він такий, з вулиці, вірніше, він такий невеличкий. Давайте зайдемо всередину і подивимося, як всередині. Чесно сказати вам, від того моменту, як ми його купили, я заходив сюди два чи три рази. Вхід такий має пристроєчку таку невеличку. Залізні двері. Калідор. Калідор тут не отоплюється. Літом можна тут проводити час. Ну а зимою все ж таки тут буде холодно. От коли тут люди жили, я приходив до них у гості. Тут стояв холодильник, тут в уголку стояв такий уголочок, диванчик, стіл, за яким снідали, обідали. Ну а тут, а тут диван стояв, по-моєму. Це така була літня зона. Далі заходимо в саму хату. Це в нас така прихожа. Вона ж слугувала і кухнею. Є тут плита для приготування їжі. Є тут піч. Щас покажу.
Зовсім невеличка, я не знаю, чи камера вам передасть це, чи не передасть. Але невеличка піч. Маленька. Десь, може, метр сімдесят на метр сімдесят. Маленька. Перший раз бачу таку маленьку піч. Два вікна ось тут. З одного вигляд. І з іншого. Друга кімната. Друга кімната — це у нас зала або спальня. Пол з Д С П. Трішки рипить. По другій кімнаті. Що тут можна з нею зробити? Стіна, яка нагрівається. Тут можна зробити, дивіться, переклеїти стіни більш-менш рівні. Більш-менш рівні. Переклеїти стіни, зробити оцю стіну, виложити пліточку, якось її можна, щоб більш-менш було. Потолок натягнути або гіпсокартоном можна вирівняти. Потолок, да, тут кривенький, видно. Так як стало. Кінець. От. Переклеїть, зробити потолок, поставити меблі. І нормально. Ну, а взагалі, найголовніше, що тут треба зробити, це зробити воду, провести сюди воду. Можна тут було б якось отгородити, зробити таку невеличку ванну, або душову кабінку поставити, туалет сюди поставити. Тут якось кухоньку таку маленьку невеличку, або на цю сторону кухоньку таку невеличку. Мойку. Ну, чого б і ні.
Воду тут можна провести двома способами. Або ж поставити насос від колодязя, там я трохи далі колодязь провести і завести в хату. Або ж, або ж можна викопати скважину, пробурити скважину. Ну, або так, або так. І от коли тут зробиться ванна, туалет, кухонька, на мою думку, було б так доволі комфортно жити тут. А для цього всього вам знадобиться десь приблизно тисяч три доларів. Я так думаю, можливо, трохи більше. І це при тому, що ви будете виконувати більшість робіт самостійно. І коли ви це все зробите, це буде так же само, як і в квартирі, нічим не хуже. При тому можна вести господарство, при тому буде чимала територія. Кстати, до хорошої траси тут кілометр, там же ж і зупинка автобусна. Ну, а цей кілометр прийдеться їхати по ґрунтовій дорозі. Ну, а чи варто купляти ось такий будинок? Хочу почути ваші думки. Пишіть в коментарях, не соромтеся. Дякую всім за перегляд даного відео. Далі в наступних, в наступних відео своїх я розповім, для чого саме був придбаний цей будинок, бо це територія, які далі ідеї, які роботи буду виконувати. І особливо буду вдячний тим, хто підпишеться на цей канал. Всім дякую, до побачення.